Історія найвеличнішого корабля використовувалася безліч разів, але в даній грі вам не потрібно займатися розслідуванням аварії. «Титанік» використовується як місце, де відбуватимуться всі основні події. Трохи докладніше про історію. Молодий чоловік Роберт Морган був звинувачений у вбивстві, звичайно ж, він його не скоював. Щоб відшукати справжнього злочинця, він вирішує провести своє розслідування, і шлях його приводить на «Титанік». У чому переваги гри? Величезну увагу розробники приділили відтворенню корабля з максимальною відповідністю реально існуючому колись лайнеру. Час, відведений на пошуки вбивці, обмежений, якщо ви не встигнете розшукати його до моменту аварії корабля, програєте. По ходу гри ви познайомитеся з багатьма пасажирами, майже у всіх будуть свої неповторні долі. Додатковий режим вивчення, в якому користувач не буде обмежений у часі, що дозволить йому більш детально познайомитися з кораблем, його нерозкритими таємницями і красою. Якщо ви дивилися фільм і хочете пережити ще раз катастрофу «Титаніка», але тільки в грі, то вам просто необхідно завантажити гру Titanic Honor and Glory. Наразі гра ще в розробці, але доступна демоверсія.